Триває 1066-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1500 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 січня окупаційні війська Росії втратили 826 820 військових, 9 852 танки, 20 508 бойових броньованих машин, 22 295 артилерійських систем, 1263 реактивних систем вогню, 1050 засобів ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 162 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3051 крилату ракету, 28 кораблів, 34 992 одиниці автомобільної техніки та 3715 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.